Слава Україні! Трагічна звістка з передової надійшла до Волочиської громади. Правоохоронці накрили чергову банду у Дніпрі. Ліцей на Красилівщині отримав хрест громадянських заслуг. Про ці та інші події далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Всі, хто з початку війни отримав звання Героя України або став кавалером ордена «Золота зірка», отримають власне житло. Україна захищає тих, хто захищає Україну. Держава подбає про кожного з них. І про тих, хто з нами, і про сім'ї всіх, хто віддав своє життя за країну. Зазначив президент України Володимир Зеленський. Деталі згодом. Схрон зброї та майже шість мільйонів доларів готівки правоохоронці накрили банду у Дніпрі. Слідчі вилучили арсенал зброї, боєприпасів та вибухових речовин, а саме двадцять один пістолет, сім пістолетів-кулеметів, чотирнадцять рушниць, п'ять гвинтівок, десять автоматів Калашникова, близько двадцяти п'яти тисяч набоїв різного калібру та пакування, тридцять шість протитанкових гранатометів, сімдесят шість гранат, димові шашки та інші речові докази. Крім цього, у зловмисників вилучили п'ять і сім мільйонів доларів, майже п'ятдесят тисяч євро, понад сім сотень тисяч гривень, а також п'ять автомобілів преміум-класу. Стоси готівки правоохоронцям довелося перераховувати кілька годин. За підозрою у торгівлі зброєю та боєприпасами і відмиванні грошей під варту посадили трьох осіб. Трагічна звістка з передової знову надійшла до Волочиської громади. Захищаючи Україну, загинув військовий Олександр Баб'юк. Він народився у селі Попівці. двадцять восьмого вересня цього року Олександра мобілізували до лав Збройних сил України. Він був солдатом. На фронті був старшим кухарем господарського відділення взводу забезпечення командних пунктів. Олександр встиг прослужити лише кілька місяців. Про дату та час прибуття тіла та прощання з героєм мають повідомити додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять та слава захиснику. Головнокомандувач Збройних сил України нагородив майора з Хмельниччини почесним нагрудним знаком «Срібний хрест». Вручили «Срібний хрест» мешканцю Хмельниччини майору Валерію Лобову. Військовий отримав важкі травми в ході виконання бойового завдання. Тож зараз знаходиться на лікуванні у госпіталі. До повномасштабного вторгнення Валерій був вчителем фізкультури і предмету «Захист України». Свою роботу поєднував із активною волонтерською діяльністю. Коли почалося АТО, доправляв для воїнів на передову гуманітарну допомогу. Крім того, він очолював гурт «Висота», у складі якого виступав на прифронтових територіях, аби морально допомагати воїнам та місцевим жителям.
Повертаючись, чоловік викладав у клубі військово-прикладного напрямку. Валерій навчав фізичній підготовці, розбирання складання зброї, спорядження магазину патронами, а також вогневої і тактичної підготовки, тактичної медицини і домедичної допомоги. Дякуємо за захист та за боротьбу. Ліцей на Красилівщині отримав хрест громадянських заслуг, знак народної пошани. А цю саме нагороду вручають цивільним громадянам, які своєю роботою наближають перемогу України. Напередодні Міжнародного дня волонтера отримав цю нагороду Кузьминський ліцей Щеборівської сільської ради, який постійно активно допомагає Збройним силам України та усім, хто потребує допомоги. До слова, це вже не перша відзнака навчального закладу. Минулого року педагогічному колективу та учням ліцею вручили знак народної пошани «Волонтер України». Це не державна загальноукраїнська відзнака з особливим статусом, започаткована з метою сприяння розвитку громадської організації, свідомості та плекання патріотизму. Через зрізання аварійних дерев завтра, сьомого грудня, перекриють рух транспорту частину вулиці Проскурівського підпілля. З дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль буде перекрито рух транспорту вулицю Проскурівського підпілля від ділянки від вулиці Соборної до вулиці Проскурівської. Від сьогодні у Хмельницькому запрацює гостинна Святого Миколая. Гостину чудотворця розмістили в академічному обласному театрі «Ляльок Дивень». На маленьких хмельничан та їхніх батьків чекає не лише зустріч з Миколаєм, а й також показ вистав. Зокрема, «Барбі і Кен» та спектакль «Казка океану». Обидва покази для театру стануть прем'єрними. Працюватиме гостина Святого Миколая з шостого до тридцятого грудня. Сьогодні в Україні відзначають День Збройних сил України, а також День Святого Миколая. Команда Першого Подільського вітає вас з цими святами. Бажаємо дива та перемоги. Дякуємо нашим захисникам, адже сьогодні саме вони борються за нашу найзаповітнішу мрію. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!